Перукарі.
Перукарі від Бога, дайте гребінчик.
Перукарі від Бога, дайте гребінчик. Може би було ще інструмент мати на всякий.
Вони машинка з собою.
Так не видно. Е, значить, дівчата, ви пам'ятаєте, як ділиться голова при класичній завивці? А? Пам'ятаєте? Е, хто має зажими? Такий маєш, бачу ще один. І ще мені давай зажими скоренько, ми віддамо тобі потім. Передавай. Тримай, Мішко, давай. Я все ж таки нагадаю вам, при класичній, при класичному розділенні, е, може Іра ближче підходить. Ближче підходь, не бійся.
Я ж красива, воно дуже близько замітно.
Да.
Дуже близько знімаю.
Ну так, щоб було видно, що ми тут ділимо. Значить, ми, е, дівчата, дівчата, наголошую вам, що це відео буде в інтернеті. Так що не позортеся, будь ласка. Будьте тихенько на уроці. І е, слухайте уважно, що я вам пояснюю. Я вам пояснюю, що треба згадати, як розділити голову для класичної завивки. Ми, ми обов'язково окремо відділяємо тім'яну частину, холява. Станеш відомою. Так, тім'яну частину відділяємо однозначно окремо. Далі лишається в нас скроневі. Так? Давай візьмемо зажимчик. Такий штачок.
Аж ти машину
Скроневі. Дві. Так. Ну і на потилиці зараз будемо ділити вертикально. Вертикально ми проділимо від маківки і до шиї. Так. Давай, може, цей зажимчик підробити. Хто ще має одну жабку? М? Дівчат.
Вона у вас на столі була?
Ну то мені ще, я ж кажу, ще одну треба, щоб все показати.
Буде
Будь ласка, трохи тако на кінцях треба би було підрівняти, бо сильно.
Свої бабусі.
Так.
І сказання.
Е, так, ділимо вертикально окремо.
То моє село.
Кошицю, передаю привіт всім, хто мене знає.
Я вас не бачу.
Так.
Видно тобі, Іра, все добре?
Так.
Так, значить, поділили ми на шість частин. На шість частин ви, ви то бачите?
Так.
Знаєте?
Мені подобається.
Знаєте, так? Добре. Це один з варіантів. Ми будемо зараз перекручувати, ну, переіначувати, так? Один з варіантів, коли у вас є е, дві е, бокових, одна центральна, ви крутите горизонтальними е, проділами, тоненькі пасма, зрозуміли? Отак от піднімете, тако трошки е, видно тобі повністю, там не треба навіть підходити. Що у нас є дві скроневі, тім'яна частина і е, потилична три. Також у нас може бути інше розділення на потилиці, це коли ми ділимо конкретно так, як є у нас верхня потилична, верхня потилична. Це для чого ми так ділимо, дівчата? Це ми так ділимо для того, е, в такому випадку, якщо нам потрібно зробити вертикальну хімічну завивку. Це коли нам треба вертикальні пасма, зрозуміли? В тому випадку ми ділимо горизонтальними проділами нашу голову на зони, а вже вертикальними ми відділяємо для того кожну з цих зон, щоб накрутити, власне, оцю вертикальну хімічну завивку. Зрозуміли?
Угу.
Оце є наступний варіант. Так? Так. Є таке. Так, якось легенько поставила. Волосся густе. Так. Зачепили. Може. Так. І нижню, так? Зрозуміли, що ви виділяєте вертикальними проділами. Так? Тоненькі пасма. І, відповідно, є таке. Бачите ви, тоненьке пасмо. Якої товщини має бути пасмо? Пасмо має бути такої товщини, як наша коклюшка. Не грубше і не тоньше. Приблизно як наша коклюшка. Зрозуміли? І е, висоти, тобто в даному випадку там чи ширини, так само, як наша коклюшка. Тобто вміщатися на ній. Вміщатися. Бо якщо буде забагато, то це вже неправильно, це помилка. Вертикально ми просто беремо пасмо, ясна річ, що волосся є вологим при цьому, коли ми це виконуємо. Зафіксовуємо кінчик і поступово докручуємо до кінця. Ми трошечки відтягуємо на себе пасмо. Зараз ще раз. Трошки вверх я задерла. Ми мусимо чітко перпендикулярно тримати до голови, зрозуміли? І е, плавно закрутити до основи, тобто до коріння. Зрозуміли? Так. І зафіксуємо. Я ще раз наголошую, волосся має бути при цьому вологим, бо інакше буде важко вам крутити. Бачите, коклюшка стала рівно біля основи. Можеш ближче зняти, якщо хочеш. Для того, щоб ви розуміли, що в нас не має коклюшка висіти від кореня. У нас має бути чітко на основі. Вона не має бути сильно натягнута, це пасмо, для того, щоб, ну, якщо дуже буде натягнуте, то відповідно буде там е, ламатися і так далі. <clears throat> Але якщо буде слабо і недобре зафіксовано, може потім бути від кореня залом. Тобто нема накрутки сантиметр два, а потім починається через два сантиметри накрутка. Відповідно, коли так вся голова зроблена, це є просто катастрофа, а не хімічна завивка. Зрозуміли? Це вертикальна. Чим відрізняється спіральна? Спіральна відрізняється тим, що ми перед тим, як накручувати пасмо на коклюшку, скручуємо його в легкий джгут. Зрозуміли? Знову ж таки, коли воно є мокрим, то відповідно в нас воно легше піддається цьому скручуванню і накручуванню і всьому решта. Так само ми повинні пам'ятати, що спіральна завивка, е, крім того, що має специфічну технологію накрутки, отаку як зараз ми робимо перший джгутик, тоді накручуємо. Крім того, ми пам'ятаємо, що коли ми її вже виконали, ми ці всі пасма не розчісуємо, а ми ці пасма е, просто природньо е, що робимо? Висушуємо, ну, тобто як природньо феном може бути, чи там навіть сушуар може дути, але ми не розчісуємо, ми не беремо там додатково на якісь бігуді, ми не крутимо, зрозуміли? Також біля основи стало. Ще раз наголошую, що коли воно мокре, воно набагато краще все це піддається. Це є вертикально, це є спірально, зрозуміли, чим відрізняється? І вертикально мож, <clears throat> можна потім крутити, наприклад, на бігуді там, чи дифузором сушити, бо це звичайна така, звичайні локони. Якщо суть така, щоб була спіраль, значить ми її маємо висушити, в принципі, природньо. Тобто, щоб щось з нею не робити, ніяких маніпуляцій, зрозуміли? Це є ясно. Тепер далі я це розкручу. І, е, власне, покажу вам те, що ми також маємо знати, що в нас є різні розділення голови, крім горизонтальних проділів, як зараз. Також, якщо це є вертикальні, наприклад, розділення, як ми перед тим робили, це коли ми хочемо горизонтально крутити, це є важливо. Далі, так само можемо ми що зробити? Поділити шахматним методом нашу потилицю.
Так. Ага, ще вернуся до того, що коли ми з вами, е, власне, крутимо вертикальну завивку або спіральну, то всі ці бігуді на усіх бокових зонах, це включається скроні, вся потилиця, власне, розділяється вертикально. А тім'яна, вона вже розділяється, як вам хочеться, чи від проділу ви робите також сюди, в ту сторону і в ту, або просто горизонтально, тому що наверху голови не буде мати значення, як ви там ділили. Все рівно локон спаде, тільки суть залишається та, що якщо це спіраль, то ви скрутили в джгут, якщо це звичайно, значить звичайно, зрозуміло. Тепер до, до чого я кажу вам про шахматний метод. Тому що шахматний метод – це, відповідно, дуже хороший метод для того, щоб коли волосся вже є, ну, створена на ньому хімічна завивка, для того, щоб, власне, воно дуже гарно вкладалося і не було ніяких е, таких чітких розділень після таких проділів, які ми робимо класично, вертикальні чи горизонтальні. Зрозуміли? Він нам допомагає, тишина, він нам допомагає зробити, власне, плавний такий, ну, таку хаотичність е, на голові, для того, щоб все це гарно виглядало. Тоненьке письмо відтягуємо від себе, якщо ми крутимо на себе, тобто до потилиці, то відтягуємо до лиця і, відповідно, закріпляємо. Видно тобі, Іра?
Так.
Е, Підійди, може, ближче навіть збоку трошки буде тобі видно, що я роблю.
Іра, ти підійде ближче, зніми той.
Якщо це е, шахматний метод, то, відповідно, ми робимо,
Апарат з тебе ніяк. Я піднімала такі самі.
ми робимо, власне, спочатку одна, дівчата, уважно дивіться і тишину зробіть. Ми робимо спочатку, можна.
Можна вийти? Ні. В кадр через кадр.
Ми робимо спочатку перше письмо, потім наступне йде, поси... наступні дві коклюшки стоять посередині першої. Тобто, відповідно, так у нас і утвориться шахматний метод накручування. Зрозуміли? Так. Є. Наступна ще коклюшка, щоб ви побачили цей метод шахматний. Так. Беремо ще коклюшку. Давайте. Підтягуємо.
Соня, усміхайся.
Не хочу. Так. Так, ну тут ми зачепили трошки першого. Ну, бачите, сухе волосся, воно може трошечки
Ну, вона ще два куска тіла.
Ще одна. І зараз ще накрутимо частинку, щоб ви побачили, що у нас виходить шахматний метод. Ось таким методом часто крутиться вся потилиця, якщо виконується, нема задачі там м, якоїсь конкретної завивки, а просто, ну тобто там не спірально, наприклад, а просто от, щоб були локони. Ви також знаєте, що виконуватися може різними препаратами хімічна завивка, тобто в залежності від того, який то є складник, то відповідно в нас і буде різний ефект, тобто буде чи слабше триматися, чи сильніше. Якщо це тіогликолова кислота, це відповідно буде міцно триматися хімічна завивка до півроку, чотири-шість місяців. А от якщо це вже, там, скажімо, біозавивка чи ще якісь натуральніші завивки, Марічка і Войтановська Соломія. Соломія. Е, то відповідно буде менший термін триматися ця завивка, це буде місяць часу або три, наприклад, від місяця до трьох. Ось, так само ви знаєте, що є різні форми коклюшок. Це є класично, це є, звичайно, круглі, також це можуть бути трикутні, квадратні та інші форми. Ну і відповідно діаметри. Ми знаємо, що на сьогодні вже ми можемо застосовувати різні діаметри, навіть пластмасові бігуді. Великі, якщо нам потрібно, наприклад, просто зробити крупні об'ємні локони, так? То ми, звичайно,
І скільки таке буде триматись?
Збийте.
крупні локони збийте телефон хтось.
Бийте телефон.
Тільки не об землю.
Е, ну, то залежно від препарату, яким ви скористаєтеся в цьому методі, розумієте? Тобто, якщо буде, наприклад, більш натуральний, зрозуміли ви, що в нас є шахматний метод, тобто йде коклюшка, далі йде дві посередині, знов наступні посередині тих, і так всю голову. Відповідно, коли воно вже готове, воно дуже гарно не, не є хаотично, так якби природньо так крутилося, розумієте? А не так, що у вас розділилося такими проділами вертикальними і так все життя.
Соломія, горло оберни.
Хоче в тебе голову.
Можна отак, отак. Отак, ще трошки нахилися навпаки, до них, до заду. До поти...
Два.
До потилиці.
Ну так доза.
Все добре. Добре є?
Так.
До потилиці, зрозуміло. Так, і тепер ми з вами ще маємо обов'язково нагадати, я знімаю вже, нагадати е, вже собі також два методи накрутки на дві
Ти як моя дунька.
Думаєш, питомця прижаль.
коклюшки. Коли це є в нас дуже довге волосся, це ще в нас поки що не дуже довге, а в нас буває ще довше. Відповідно, е, треба накрутити, користуватися власне методом на дві коклюшки.
От ви себе потім зі сторони послухайте свої розмови і подивитесь, що це гарно виглядає.
Ми зробимо без звуку.
М- Музику, Соля, музику.
Що, робити вже крутити?
Ні, я ще показую вам на два, на дві коклюшки метод.
А.
Маєте потім ще два уроки.
То нам любий метод можна здати, так?
Ні, вам не любий метод. Е, вам сьогодні по лабораторній вашій ви маєте здати пів голови вертикальним методом, пів голови спіральним.
Зняти?
О, Бог, мій півголови робити то.
Так. Вже третій курс. Будете ще раз здавати, ви здавали дві коклюшки чи п'ять, а зараз будете пів голови здавати. Так. Значить, тихенько. При методі на дві коклюшки під номером один ми спочатку від кінчика пасма. Іра, тобі добре все видно?
Так.
Ми від кінчика пасма крутимо до середини пасма. Так? Підкладаємо на середині пасма іншу коклюшку і крутимо до основи, тобто до корінчика. Закрутили.
То, напевно, саме нормальна хімічна завивка виходить.
Е, саме нормально?
Ну та, ну так зверху велике.
Якщо на довге, однозначно. Значить, який тут нюанс? Що тут бі- найбільший об'єм йде біля кореня, крупніші виходять локони, а більше до кінця вони йдуть дрібніші. Тобто тут такий вже нюанс, пам'ятаємо. І у нас ще є другий метод. Другий метод – це коли в нас є, коли в нас є е, пасмо, ми починаємо крутити навпаки від середини. Ви чуєте мене? Від середини, холява.
Я чую.
І крутимо до корінчика, до основи. Цей кінець просто лишається збоку.
То для об'єму?
Крутимо до основи. Ну тут для того, щоб було на довгому волосі рівномірна завивка. Тобто ми частину пасма накрутили на одну коклюшку, а другу частину, яка лишилася, ми накручуємо на другу коклюшку. Це, звичайно ж, я наголошую, ще на довшу довжину, ніж ми зараз бачимо. Тоді це буде логічним в даному випадку. І зафіксовуємо добре отак от посерединці, щоб воно все це трималося. Все. Побачили ви, Іра, візьми крупним ще планом. Чим відрізняється це від цього. Ви всі зрозуміли?
Так, і що у нас з всіма методами?
І ми з вами сьогодні крутимо пів голови вертикально, пів спірально, а на наступний раз ми крутимо, коли там четвер, е, пів голови одним методом на дві коклюшки і пів другим методом.
І ви знову покажете нам четвер.
Ні, я вже не буду показувати. Сьогодні я вам нагадала все, що